Вигідні ціни на покупку Envato Elements. Зараз я тобі буквально за хвилину розповім, де взяти Envato Elements зі знижкою мінус 90%. Все, що тобі потрібно, це те, що ти маєш знати про White Tools. Знайти ти їх можеш в Телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під відео. Там вже доступно більш ніж 15 сервісів для діджитал-спеціалістів у різних вертикалях. При покупці напиши адміну, що ти прийшов саме з цього відео, та він надасть тобі додаткову знижку на першу покупку у розмірі мінус 50%. Заощаджуй розумно. Удачі!